Сьогодні розповім вам про своїх улюбленців, парфуми, які я вже зараз наношу на себе і які зі мною переходять навіть в літо. Запрошую до перегляду. Вітаю усіх захоплених парфумерією. Мене звати Надія. Дякую, що заглянули до мене. Це відео буде з конкурсом, розміщеним всередині. Всі умови цього конкурсу я пропишу в закріпленому коментарі. В цьому розіграші теж буде чотири переможці, бо я об'єднаю святкування восьмисот та дев'ятисот підписників. Будьте уважні і нехай переможе любов до парфумерії. Сподіваюся, що не буде довгим відео, бо я приготувала двадцять парфумів, які в мене зараз у використанні активному. Перший з цих парфумів нещодавно новинка в моїй шафі Pêche Mirage, і у нього є своє окреме відео, запрошую до його перегляду. Довго розповідати не буду, лише скажу, що це моє захоплення останніх місяців. Не проходить тижня, щоб я його не використала. При тому всьому, що є в моїх шафах. І його відливантик буду розігрувати на святкуванні тисячі підписників. Ще одні парфуми з яскравим персиком – це Pêche Cardinal від M D C I. Ох, який, який же ж він тут соковитий, насичений і плюс підсолоджений туберозою. От зараз в трохи теплішу вже весну і в травні завжди тягнеться до нього рука. Дуже його люблю. Ну, а яка жіночна ця композиція. І стійка, з величезним шлейфом. Ох, у мене завжди покращується настрій, коли я його на себе наношу. Ще один улюбленець на цю пору, який з'явився в мене в минулому році, і у нього теж є своє окреме відео, це Acne Studios від Фредеріка Маля. Такі чудові теж радісні парфуми, вони і альдегідні, і порошкові, і в певному моменті мильні. Але коли стихають альдегіди, і ось ця порошковість, мильність, виходить на сцену персик.
Така в міру солодка фруктовість, елегантна, і трошки пудрова, і трошки свіжа, на чудовій мускусно-сандаловій базі з таким легким ювелірним додаванням ладану. Стійкі і в міру шлейфові. Я його теж використовую не лише весною, а ще й влітку. Ще одні парфуми з нотою персику, але ця нота тут не яскрава. Вона вплетена, є фоновою для інших нот. Це Angeli di Firenze від Santa Maria Novella. Парфуми присвячені ангелам бруду, студентам, просто охочим, які в шістдесятих роках, якщо я не помиляюсь, коли була повінь у Флоренції, з'їхалися з усього світу, щоб рятувати усе, чого може доткнутися повінь. І ось ці парфуми присвячені цим людям і також цьому моменту. Вони акватичні, от ця водянистість відчутна в цих парфумах і досягається за рахунок дині. В цілому це квіткова композиція з легкою фруктовістю і на такій спокійній, в міру солодкій базі, деревній, ванільній та мускусній, з чистого мускусу. Теж один з моїх улюбленців на цю пору. Про цвіт вишні у мене не так багато парфумів. Дві мініатюрки, які ви могли бачити в одному з моїх відео. І ось цей, це Cio Cio San від M D C I. Парфуми про яскравий цвіт вишні. Дуже натуралістично звучить він в цих парфумах, принаймні на мій ніс. В них помітні теж така кислинка від лічі, квітковість півонії, свіжість, зеленість чаю, така легка пряність імбиру. І вони теж вже були у мене на каналі в декількох відео. Всі зазначу в інфобоксі. Далі хотіла б розповісти про трояндові композиції. Першою буде rosedejamal у фірмовому пробничку від Les Indemodables. три мілілітри в пробничку, що дуже чудово на подорожі, от як у мене буває, та й просто взяти з собою, і достатньо, щоб розносити добряче, пожити з парфумом, зрозуміти, чи він вам потрібен. Це парфуми про Троянду від моменту ще не розкрившогося бутону, от щойно-щойно він почав розкриватися, до моменту, коли вже ця троянда починає в'янути, сохнути. Така троянда, що вона аж навіть медова. І через щонайменше, мені здається, п'ять годин, десь так на мені це було, починає звучати така сухість, ніби від трохи підсохших вже пелюсток троянди. Ну, і мені здається, що в цих парфумах цей ефект досягається за рахунок лаванди. Що скажете? У кого є ці парфуми? Знаєш, є. Як він вам? Чи у вас теж таке враження від цих парфумів? Вони тривалі за звучанням. Шлейф у них, ну, невеличкий, я б сказала, метр приблизно, але помітний. Ще одна троянда, яку, я думаю, всі знають, це А ля Роз від Куркджана. Теж у мене в пробничку фірмовому, бо флакон закінчився позаторік, я його ще не поновила, не знаю, чому зволікаю. Може, через те, що у мене ще трошечки є, але треба собі поновити, бо я дуже люблю цю композицію. Вона про свіжу троянду. Я думаю, що ви це вже знаєте. І ще один мій трояндовий улюбленець на цю пору – це Розе Пріве від L'Artisan Parfumeur. Ця троянда найсвіжіша з тих, що я маю. І тут цікаве поєднання базиліку з трояндою, рожевою трояндою, з такою помітною, але не нав'язливою сухістю сіна, легкою пудровістю фіалки, водянистістю, легкою прохолодністю магнолії і легкою солодкістю буску. Вони, ці всі ноти, фоном в цих парфумах звучать. Відокремити якісь з них дуже важко. Вони скоріше просто як моноліт огортають цю троянду, роблять її ось такою свіжою, повітряною. Я її вже зараз починаю використовувати увесь травень. Напевно, що буду використовувати, і влітку я її теж на себе наношу. Лілії на цю пору у мене представлені двома парфумами. Це Fleur de Lolita від Dusita Parfums.
Парфуми про яскраву лілію, і вона тут підсолоджена іншими квітами, але водночас є такою зелененькою, особливо в старті, пізніше ця зелень відходить на другий план. З нею важливо не переборщити. Мені два розпилення вистачає, щоб насолоджуватися цими парфумами, щоб вони були помітними. Бо вони і так яскраві, потужні, помітні, шлейфові. Якщо ви любите лілії, то мені здається, що це must try, але не думаю, що це парфуми безпечні для покупки на осліп. Треба пробувати. І ще одна композиція, яку, я думаю, багато хто знає. Це Baiser Volé від Cartier. Eau de Parfum про свіжу зелену лілію. І я їх люблю вже зараз наносити на себе увесь травень і влітку теж час від часу використовую. Такий старий добрий улюбленець. Квітка османтусу в моїй колекції представлена трьома флаконами. Це Amouage Sunshine, думаю, теж багато хто його знає. Вони для мене не про абрикоси, все ж таки. Вони про османтус в поєднанні з мигдалем, такою незначною ціанідністю та квіткою тютюну. І що важливо і дуже добре для мене, що це саме квітка тютюну, бо, до прикладу, в парфумах cuirdechine від Les Indemodables османтус поєднаний з тютюном. І це дає ефект шкіри. Як не дивно, вони мені в старті звучать cuirdechine, звучать шкірою, пізніше вже османтус більш яскравим стає і вони заспокоюються. Більш помітною стає ця квітковість, але початок звучання – це шкіра. Але все одно чомусь от cuir de Chine мені, до прикладу, не потрібні в більшому флаконі, а от ці, якщо вони, коли вони в мене закінчаться, то мені, напевно, захочеться їх повторити. Вони повністю відповідають назві. Це сонце у флаконі. Наступні парфуми з яскравим османтусом від українського бренду. Це Sentire Suede Osmanthus.
Це такі яскраві османтусові парфуми. Він тут грає головну скрипку, але все ж таки він поєднаний зі шкірою та замшею, вони тут помітні, не випирають, добре все збалансовано. Чай дає такої свіжинки, трав'янистості, а абрикос час від часу виринає, стає помітним і відчувається ось ця текстура абрикосового бочку навіть. Я з ним познайомилася завдяки підписниці Олена. Дякую тобі за знайомство з ними. І недовго думаючи, придбала собі, бо схожих я не зустрічала. І для мене це, мабуть, найкращі парфуми про поєднання османтусу та замші. І ще одні парфуми про османтус – це османтус від Ormonde Jayne. Дуже легка композиція, яскрава, свіжа, яка мені особисто підходить на будь-яку ситуацію, як на прогулянки, так і до праці. Вона і пряна, і ароматична. І османтус тут яскравий, помітний, але він не звучить своїми персиковими або замшевими нюансами. Звучить просто як от квітка. І він добре вимішаний, приглушений грейпфрутом, водяною лілією і рештою нот. Теж мій улюбленець на період кінець квітня, увесь травень, і ще на такі в міру теплі, неспекотні дні влітку. Мімози на цю пору у мене представлені поки що лише двома парфумами. Один з них це Dolce Gabbana Velvet Mimosa Bloom, яскрава, пухнаста мімоза. Ця мімоза водночас ароматична завдяки бергамоту та неролі, і вона цікаво поєднана з нарцисом. У мене в шафі є ще декілька парфумів з яскравою мімозою, але їх я більше використовую вже під кінець літа. А от на саме цю пору мій улюбленець Velvet Mimosa Bloom. Я ще думаю щодо Mimosa Tanneron Paris Monte Carlo або щодо Мімоза від Le Couvent. Я пробувала мімозу Super Critique, вона у мене ось тут на цій полочці знаходиться в Discovery Set, але вона мені не зайшла, як і увесь бренд.
Буває. І ще одна мімоза, ця з люксового сегменту, це Yellow Diamond від Versace. Я його сприймаю як мімозовий парфуми, хоча вони такі цитрусово-мімозні, свіженькі, трохи акватичні. Дуже люблю їх вже під кінець травня і влітку використовую достатньо часто. Це вже не перша тридцятка. Не знаю, чому не беру в більшому розмірі. Скоріше через те, що є чим урізноманітнити. Але люблю його вже багато років. Він вперше у мене з'явився у дві тисячі п'ятнадцятому році. І з того моменту завжди маю його в шафі. Поновлюю, якщо закінчується. Не знаю, я без нього не можу. Здавалося б, така проста композиція, але люблю. І кожного разу тішусь, коли використовую. Розкажіть, будь ласка, як у вас з апельсиновим цвітом та неролі? У мене часто ці ноти викликають біль голови. Так вже сталося. Така в мене фізіологія, такий ніс. Для мене парфуми з яскравими нотами апельсинового цвіту і неролі – це завжди випробування. Є лише декілька, які люблю і ношу в цю пору. Перші з цих парфумів – це Orange Blossom від Penhaligon's. На мій ніс це еталонні парфуми про апельсиновий цвіт. Чому? Тому що у мене було відрядження до Малаги два роки тому, весною, якраз коли там цвіли апельсинові дерева. І це саме той запах дерев апельсинових, які тоді квітли, відтворений у парфумах. Чудові! Апельсиновий цвіт в поєднанні з апельсином, з пряними нотами, квітковими нотами, деревними нотами. Але звучання дуже натуралістичне. Я б сказала б один в один до звучання апельсинового цвіту. Якщо ви шукаєте парфуми з неролі або апельсиновим цвітом, то я б радила б звернути на нього увагу. І ще два парфуми про апельсиновий цвіт та неролі, про які вже розповідала в одному з моїх відео. Вони трохи інакше зібрані, трохи інакше розставлені акценти, але в цілому вони, ну я б не сказала б, що про, про одне і те саме, але майже про одне і те саме. Це Bizzarria та Acqua della Regina від Santa Maria Novella. І в Acqua della Regina більший акцент на неролі, пряні такі, з розмарином, а в Бізарі все ж таки більший акцент на апельсин з неролі, і теж він тут пряний за рахунок перцю. Два варіанти, які я частіше за все використовую вже в травні, під кінець травня і влітку. Я думаю, ви розумієте чому, бо тут така свіжість, пряність, які влітку добре освіжають, але водночас з квітковим звучанням. З таких парфумів з апельсиновим цвітом, які в мене є в пробничках, звісно, що я не всі <laughs> дістала, але ті, які я от зараз часто використовую, ще вирішую, чи мені вони потрібні в більшому флаконі чи ні. Це orangersirocco. Мені все ж таки ці парфуми більше про пряність, яку трохи зробили свіжішою завдяки апельсиновому цвіту. Насичені, стійкі. Якщо ви любите пряні, саме пряні композиції, то ці варто спробувати. І ще одні парфуми, які я довгий час шукала в флаконі, але вони давно були зняті. Це Apom Pour Femme від Kurkdjian. Apom – це акронім від A Piece of Me, частинка мене, можна так перекласти. І це дуже яскравий апельсиновий цвіт, ароматичний. Він майже такий самий, як orangeblossom від Penhaligons, але насиченіший. І цей варіант Apom Pour Femme знятий. Зараз продається за великі гроші. У мене залишився пробничок з того моменту, коли я їх собі придбала. О Боже, це був вісімнадцятий, мабуть, рік.
Не суть. Зараз випустили новий варіант цих парфумів. Унісекс варіант для жінок і чоловіків, не розділений, як це було раніше. І в тому варіанті додали лаванду. Я ще їх не пробувала, от зараз у мене буде відрядження в Берліні. Я сподіваюся, що вони там вже є, і хочу спробувати порівняти. Буду з собою брати у дорогу, щоб якщо вони там будуть, порівняти. Я не очікую, що вони будуть такими самими, але мені цікаво, чи вони будуть вартими уваги, вартими придбання. Це були мої улюбленці на більш теплу весну і навіть ті, які я використовую протягом всього літа. Пишіть, будь ласка, про ваших улюбленців цієї пори. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Що ви могли чути від блогерів, монетизація починається від тисячі підписників, але майже ніхто не каже про те, що ще дивляться на два параметри. Це або години переглядів ваших великих відео, не шортсів, або кількість переглядів шортс відео. І якщо шортс у мене, ну, просто я не встигаю <laughs> робити, то з цими відео мені, як бачите, що треба попрацювати. Закликаю вас дивитися ті відео, які і раніше виходили у мене на каналі, вони ще й досі актуальні, як ви бачите, сьогодні деякі парфуми були з тих відео. Можете подивитися, посміятися, як я раніше розповідала про ці парфуми, та й взагалі, як я інакше розповідала, інакше вела себе перед камерою. Підписуйтесь, поширюйте інформацію про канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. І побачимося у наступному відео.